Історичний акцент.
Доброго дня, шановні радіослухачі. На хвилі Радіо.Нет програма «Історичний акцент», розмова про історію вчорашню, яка народжується з подій сьогодення. Як відомо, історія поважає тих, хто поважає її. На Радіо.Нет ми продовжуємо цикл програм, в яких спілкуємося з істориками, краєзнавцями, шукаємо відповіді на проблемні питання сьогодення в історії Білоцерківщини, України, а можливо навіть в світовій історії. Питання виконання закону про декомунізацію, перейменування вулиць Білої Церкви, ми вже говорили на ці теми. Вони актуальні і цікаві, отже, ми будемо ще звертатися до них. Сьогодні ми торкнемося сторінок життя талановитої постаті Івана Кавалерідзе, українського скульптора, кінорежисера, драматурга, народного артиста Української Республіки. Саме він став автором пам'ятника Петру Запорожцю у Білій Церкві. Цікава, власне, є і постать героя постаменту. Сьогодні постає питання, чи віднести ці надбання української культури до тоталітарних символів радянської епохи, чи зважено віднестися та зберегти для потомків. Отже, час нашої програми ми присвятимо саме цим питанням. Говоримо на цю цікаву тему з істориком, знавцем історії Білоцерківщини Євгеном Чернецьким. Доброго дня, пане Євгене.
Доброго дня.
Пане Євгене, скульптор Іван Кавалерідзе дійсно є автор пам'ятника Петру Запорожцю Білій Церкві. А які ще його роботи відомі?
Ну, тут треба сказати, що, <clears throat> як відомо, Іван Кавалерідзе народився на Сумщині в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, отримав блискучу художню освіту на початку ХХ століття.
Угу.
Власне, причому ця освіта, скажімо так, це найкращі можливості, які на той момент були в Російській імперії, це Санкт-Петербург. Він також навчався в Парижі, тобто, відповідно, вже, скажімо так, вже на схилі імперії він вже був дійсно дуже талановитим, багато чого вмів, йому вдалося виграти в досить такій жорсткій конкуренції конкурс на пам'ятник княгині Ользі в Києві.
Угу.
І, відповідно, <clears throat> потім, але от, безумовно, його от, українська основа, вона найкраще почала от працювати вже пізніше. Це загальновідомий пам'ятник в такому стилі кубизму Тарасу Шевченку в Ромнах, потім його наступні роботи пов'язані з увічненням пам'яті Тараса Григоровича.
Угу.
Ну, ясно, що така постать дуже вибивалася з контексту сталінського, сталінської державності і політики того часу. Як відомо, він зробив як режисер дуже багато кіноробіт, і за радянських часів значна частина його творчості, от кінотворчості була заборонена.
Так.
В тридцяті роки були репресовані частина його учнів і співробітників. Пізніше, через те, що він, скажімо так, брав участь у українському самоврядуванні часів окупації Києва, то, відповідно, він зазнав цькування вже в післявоєнні часи, це звільнення з роботи, це виселення з квартири, тобто, насправді, він, ну, скажімо так, перейшов через такі буремні терни того часу і був, ну, мабуть, один з небагатьох свідомих дисидентів, які так чи інакше вижили в тих обставинах.
Угу.
Безумовно, він робив якісь замовлення також і такого революційного напрямку. Ну, бо на той момент це замовляли, але тут треба наголосити, що Кавалерідзу, Кавалерідзе не можна закинути, що він там робив там постаменти Сталіну, наприклад, чи там іншим катам таким.
Угу. А от, до речі, цікаво, чому скульптор обрав саме постать Петра Запорожця і чому саме в Білій Церкві?
Мені здається, що, ну, тут треба розуміти, який це час.
Угу.
Тобто, от, взагалі, от робота над цією площею, де, яку прикрасила от ця робота Кавалерідзе, це от кінець шістдесятих, це відлига. І я думаю, що сама ідея, що це може бути саме, власне кажучи, Запорожець, от як герой, да, це виходило, скоріш за все, від міської влади. Вони шукали якусь компромісну постать.
Угу.
Тобто постать без крові на руках, але пов'язану з Білою церквою.
Угу.
Бо тут, власне кажучи, у нас Урицький пов'язаний з Білою церквою. Ну, не Урицького чогось не замовили.
Угу. Дійсно.
Хоча, да, тут... І от якщо говорити про Запорожця, тут, безумовно, народився в тисяча вісімсот сімдесят другому році в Білій церкві, охрещений в церкві Марії Магдалини. Народився в такій заможній селянській родині. Батько волосний писар, але там важко сказати, з якої мотивації брав участь у розбійному нападі з трупом, власне кажучи, в результаті, і був засуджений до каторги. Значить, дружина його, білоцерківчанка за походженням, поїхала за ним. І, власне кажучи, саме тому от перше там от Томське реальне училище, це те, з чого почав, власне кажучи, таке вже серйозне навчання сам Петро Запорожець. Потім було навчання в Києві, потім, власне, Санкт-Петербурзький імператорський технологічний інститут. І тут Треба розуміти, бо, власне, от радянська пропаганда з нього зробила там вірного ленінця, що є, ну, неправдою насправді. Тобто він з Леніном фактично не пов'язаний. Будучи студентом другого курсу, це от я просто кажу, скажімо, там, радикальній білоцерківській молоді, хто такий Запорожець?
Угу.
Студент другого курсу, який е, читав дуже популярного, модного тоді Маркса, і який, е, власне кажучи, з... намагався знайти в середовищі освічених і заможних от, робітників в Санкт-Петербурзі, а це кваліфіковані робітники, знайти слухачів, які б відгукнулися на марксистські ідеї. Тобто, однодумці, власне кажучи, це людина, яка от, організатор, власне, марксистських е, гуртків.
Однодумців. Угу.
Можна сказати, що це романтик, який от вірив в якісь соціальні зміни, тобто це такий от революціонер, такого підпільник, такого соціалістичного напрямку. Тобто єдине, де вони перетнулися з Леніним, дуже молодим, який робив перші кроки в революційному русі ще задовго до того Леніна, якого потім так зробили, власне кажучи, таким відомим пізніші події. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, Запорожець арештований як керівник оцих там марксистських гуртків,
Угу.
буквально за якийсь там місяць чи півтора після того, як Ленін, ще молодий Ленін, запропонував цим гурткам об'єднатися. Оце, власне кажучи, все. Тобто після того він, відповідно, отримав строк, потім він захворів і, власне кажучи, вже психіатрично його там лікували, і він вже не вийшов з цієї системи. Він помер в дев'ятсот п'ятому році, тобто до розвою, значить, цього руху марксистського, до появи більшовиків, меншовиків. Я вже не кажу там про революцію Радянський Союз, Запорожець не має жодного стосунку. Це просто молода людина, яка вірила у якісь соціальні проекти Маркса тоді популярного і намагалася їх якимось чином от пропагувати. Все. Оце, власне кажучи, тут нема, нема де знайти чогось, що могло б бути, скажімо так, зараз.
Схильного до тоталітарної системи, символізму якогось.
Так, так, так.
Зрозуміло. А от яке значення зараз має пам'ятник для міського простору, власне, і тоді мав для міського простору?
Ну, я б сказав би, що це значення мало усвідомлене, скажімо так, от громадськістю, да, от білоцерківською, але це, ну, для початку треба сказати, що це найцінніший пам'ятник, який ми маємо в Білій Церкві.
Угу.
Тому що жоден скульптор такого рівня, як Кавалерідзе, а треба не забувати, що століття з дня народження Кавалерідзе відзначала ЮНЕСКО на світовому рівні. Це дійсно скульптор і митець з світовим ім'ям. І ми маємо його твір, який прикрашає Білу Церкву. Причому треба сказати, що пам'яткою є не тільки от сам постамент і бюст.
а й площа. Тобто площа, значить, це от, от я дивлюся якраз на копію паспорту на цей пам'ятник, і тут написано, що автори пам'ятника – скульптор Кавалерідзе, архітектор Костирко.
Угу.
Зараз мало хто вже пам'ятає. Щоб оформити цю площу, а виходили з цього пам'ятника, з його висоти, з розміру. От від цього пам'ятника розвивалася вся ідея оформлення площ-, площі, її там поверховість будинків. Знесли чотири будинки житлових.
Угу.
Відповідно, це дійсно, ну, скажімо так, мабуть, чи не єдина площа от в Білій Церкві, яка від початку до кінця була сформована як такий от одна, скажімо так, думка панувала, да, продумана, тобто, бо, бо в нас так чи інакше це історично пов'язано з центром міста, він розвивався там впродовж століть, а це площа збудована і оформлена от таким чином, і тут,
Продумано. Угу. Обґрунтовано. Угу. І от скажіть, будь ласка, якщо, ну, точаться зараз розмови про, про те, що пам'ятник може бути перенесено, якщо дійсно його перенесуть, наскільки це буде обґрунтовано і взагалі чи законно?
е, безперечно, треба сказати, що для того, щоб це було законним, це має бути погоджено з органом охорони пам'яток.
Угу.
Для Білої Церкви таким органом є управління культури Київської державної обласної адміністрації. Якщо це буде просто рішення непогоджене міського, да, міського голови чи Білоцерківської міської ради, то воно буде безумовно незаконним.
На рівні міста? Угу.
Це якщо говорити про юридичний бік. Про бік е, культурний, то, ну, я можу сказати, що це безумовно велика втрата. Тобто, я думаю, що ми не маємо допустити до того, щоб втратити це. Тому що це видатна скульптурна, видатний скульптурний твір видатного митця, який присвячений білоцерківцю, який нічим не завинив Україні ніколи, який боровся проти Російської імперії. Ми зараз теж воюємо, власне кажучи, з нащадком цього монстра, так? Тобто, які взагалі можуть бути мотиви? Це таке риторичне питання для того, щоб зробити це. Це, ну, якщо перенесення, куди? Якщо знесення, для чого?
Я думаю, що питання буде вирішено обґрунтовано. Дякую за розмову, пане Євгене. Наша програма завершується традиційно висловом Монтеск'є. Історія – це низка вигаданих подій з приводу тих, що дійсно відбулися. Отже, те, що зроблено нашими сучасниками, колись буде приводом згадати минуле. Дякуємо всім за увагу. Вела програму Наталія Вереснева. До нових зустрічей.
Історичний акцент.